Вітаю учасників зимової STEM-школи двадцять двадцять три. Установа, яку я представляю, Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, основним призначенням має андрагогіку, тобто підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Але на нашій кафедрі теорії методики природничо-математичної освіти та інформаційних технологій, яка існує понад двох десятків років, народилися деякі заходи, метою яких визначено розвиток інтересу учнівської молоді до наук. І вони стали традиційними. Що два роки у е, учнів шкіл Миколаївщини е, з'явилася можливість демонструвати свої е, захоплення науками про природу при обласному, на обласному конкурсі «Енергія» з дві тисячі шостого року, обласному форумі юних шанувальників фізики та астрономії, започаткованому ще три десятиліття нашою кафедрою по тому, представляючи свої дослідження, технічні вироби, пристрої, от діти демонструють свої здобутки у галузі опанування природничих наук. У вісімнадцятому році до таких заходів додався ще один обласний фестиваль «Моя STEM ідея». Цей фестиваль існує по сьогоднішній день, і діти надають свої роботи. От я пропоную переглянути номінації вісімнадцятого року, дев'ятнадцятого. Ви бачите, що майже всі вони змінюються. І, звичайно, останні три дистанційно. Два через пандемію ковіда, і у дві тисячі двадцять другому році фестиваль проведено також дистанційно через російсько-українську війну. Про фестиваль я згадувала у виступах на всеукраїнській конференції, ініційованій Дніпровською академією неперервної освіти, на зимовій STEM-сесії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але акцентую на слово саме згадувала. Зараз, маючи п'ятирічний досвід його організації, проведення, узагальнення матеріалів, підсумків, а тим більше у такий важливий для України час, хочеться висвітлити потужний ціннісний потенціал фестивалю. Він дає можливості такі і нам, і вчителям виявляти та всебічно підтримувати обдарованих дітей області.
Залучати учнів до експериментально-дослідницької роботи. Зараз серед молодих винахідників дуже популярним є Arduino. І от я хочу як один із прикладів серед усіх робіт, надісланих на фестиваль, виконаних на основі Arduino, показати відео роботи Баканова Владислава, учня економічного ліцею номер два міста Миколаєва. Керівниками його роботи були вчитель хімії Бітлян Оксана Костянтинівна і вчитель фізики Орел Ганна Константинівна, які допомогли йому виготовити плотер на основі Arduino. Фестиваль сприяє поглибленню знань учнів з фундаментальних наук і тим самим розвитку предметної компетентності учнів. Ярослав, вибачте, Ярославцев Дмитро, учень Первомайського ліцею «Престиж», дослідив вплив випромінювання мобільних телефонів, використавши швидко <clears throat> надвисокочастотний індикатор, і допомагав йому в цьому учитель Ковальський Олександр Іванович.
Ми знаємо, телефон у нас працює від сотового зв'язку, тобто вежа передає сигнал на телефон, а телефон передає сигнал на вежу. І це дуже сильний сигнал, який навіть може пошкодити ваше здоров'я. Можете помітити, що в момент підключення сигнал дістається свого піку, тому коли ви дзвоните до когось, краще всього в момент прийняття сигналу телефон потрібно відсовувати від вуха, а потім вже розмовляти, щоб максимально мінімізувати саме випромінювання. Тільки що я подзвонив до свого друга по звичайному телефону, і ми можемо спостерігати, як світлодіод моргає. Саме моргає, а не світиться, бо там іде не постійний сигнал, а імпульсний. Як можемо бачити, максимальний сигнал спостерігається біля мікрофону та ю ес бі-порту. З цим провідничком можна робити багато цікавих експериментів. Наприклад, якщо телефон обернути у фольгу та зробити зверху маленьку дирочку, то світлодіод буде створювати ще більше енергії. Як це працює? Дивіться, якщо ми візьмемо мідну котушку і піднесемо до неї магніт, то ми отримаємо таке ж світіння. Всі це знають. Тобто, у нас велика антенна у вигляді котушки з тонкого дроту в тисячу витків і магнітне поле, що змінюється з низькою частотою. А в цьому випадку у нас маленька антенна, але магнітне поле змінюється з великою частотою, і ми отримаємо той же результат. Ось ще прилад, в якому мені вдалося зафіксувати електромагнітні хвилі за допомогою надвисокочастотного індикатора. Зараз я це вам продемонструю.
Ось бачимо, як індикатор реагує на магнітні хвилі мікрохвильової печі.
Готуючи якісь вироби, пристрої для участі у фестивалі, керівники цих робіт, вчителі, педагоги різних установ націлюють учнів, тобто учасників фестивалю, на те, щоб вони попрацювали ще і над історією подібного виробу і ще вивчити, дослідити життя їх винахідників.
Мене звати Пальцев Михайло. Я вихованець гуртка історико-технічного стендового моделювання. Моя робота – створення стендової моделі з картону Т тридцять чотири, танк Великої Вітчизняної війни. Мета моєї роботи – найточніше відтворення прототипу в мініатюрі, відтворення моделі в найдрібніших деталях, в точності повторити зовнішній вигляд оригіналу. Танк Т тридцять чотири зробив величезний вплив на результат війни і подальший розвиток світового танкобудування. Завдяки сукупності своїх бойових якостей Т тридцять чотири був визнаний багатьма фахівцями і військовими експертами. Розроблений конструкторським бюро Харківського заводу номер сто вісімдесят три під керівництвом Кошкіна.
STEM-освіта, ми всі знаємо і давно в цьому переконалися, передбачає виховання в учнів якостей громадянина України. І останній фестиваль переконує нас в цьому, а саме йому громадянська спрямованість, обираючи тему для конструкторської роботи у дві тисячі двадцять другому році, чимало учасників надали перевагу воєнній тематиці. Це виготовлення військових гелікоптерів, тобто їх моделей, роботів, роботів-рятувальників, високомобільних систем протиповітряної оборони.
І так, друзі, зараз я вам покажу модель гелікоптера, який використовується повітряними силами України. Так він знищує живу силу противника, прикриваючи наших хлопців зверху. Його, також його ціль є перевезення припасів, боєприпасів, ліків та продовольчих продуктів та перевезення ранених хлопців.
Вітаю! Я шестикласник Владислав Сьох Галицинівського ліцею Галицинівської сільської ради. Моя найзаповітніша мрія – стати фаховим військовим інженером, який виготовлятиме високоточне озброєння для нашої армії. Чому? Мій тато з перших днів війни виборює перемогу для нашої України, а ми, його родина, дуже мріємо про зустріч з найріднішою людиною. Я весь час думаю, от би із самого початку у нас було належне озброєння, тому став інженерити з різними конструкторами, приймаючи відносно точно технологічні дії. Знайомтесь, це високомобільна напівавтономна система П П О, самохідна зенітна установка. Що таке П П О? Протиповітряна оборона. Це комплекс заходів щодо забезпечення захисту та оборони від засобів повітряного нападу супротивника. Простіше кажучи, це здатність відбити атаки супротивника з повітря. Я дуже хочу, щоб такий потужний засіб П П О мала наша Миколаївська область.
Добрий день. Мене звати Катриченко Арсеній. Я учень восьмого класу Первомайської гімназії номер один. Зацікавившись механікою основних елементів зброї, самостійно виготовив пістолет модель М дев'ять та рушницю моделі тисяча вісімсот сімдесят третього року. Зараз я вам це продемонструю. Будова рушниці подібна до будови пістолета, але, на відміну від будови пістолету, має такі елементи: затвір, держак та штовхач.
Не дивлячись на те, що ми знаходимося зараз в таких страшних умовах життя і нашої праці, тим не менше хочеться все ж таки в своєму житті, ну, мати якісь позитивні хвилинки, моменти. Щороку на нашому фестивалі серед номінацій є одна незмінна – STEM-кроки молодших школярів. І от саме наші молодші учасники, вони більше приділяли уваги в своїх роботах саме деяким побутовим речам.
Моя мама дуже любить готувати тортики, а я люблю їх їсти. Тому я зробив міксер. Ось такий він. Щоб, щоб мама швидше поралася на кухні і проводила більше часу зі мною. Зараз ми проекспериментуємо, як він працює. Спочатку нальємо води. І потім включимо в міксер. Ось, він включився.
Вважаємо, що захід «Моя STEM ідея» однаково корисний як для учнів, так і для педагогів, бо у системі післядипломної педагогічної освіти ми використовуємо цей, цей захід для поширення досвіду та здобутків у галузі STEM освіти. Також, розміщуючи всі роботи за всі роки на YouTube-каналі нашої кафедри, ми, по-перше, сприяємо використанню вчителями матеріалів в освітньому процесі з фізики, хімії, біології, математики, трудового навчання. От. А по-друге, педагог е, отримує можливість ототожнити свою діяльність в роботі з учнями, позакласній роботі, з іншими колегами, тобто побачити свій рівень впровадження засад STEM освіти. Ну, звичайно, ви мені можете задати запитання, що все, що сказано, це моя власна думка. А як міркують вчителі? Для того, щоб отримати відповідь, ми звернулися до вчителя фізики Первомайського ліцею, лідер Первомайської міської ради Брунсвіт Ксенії Юрівни, щоб вона висловила свою точку зору з приводу цього заходу. Чому саме до неї? Тому що завжди цікаві учнівські роботи.
Вітаю всіх. Я повністю згодна із словами Людмили Олександрівни. Участь у фестивалі – це величезний досвід, який отримуємо ми, вчителі, а також наші учні. Ще хочу доповнити, що залучаючи дітей до даної роботи, ми, вчителі, маємо слідкувати за трендами в техніці. Адже технології стрімко розвиваються, і те, що було актуальним вчора, сьогодні вже дітям може бути нецікавим. Вчитель постійно розвивається, коли може мотивувати та закохати учнів у свій предмет. Одна справа дати ідею дитині, сприяти її реалізації, а інша, коли діти приходять з такими ідеями, що й не знаєш, як втілити її в життя. Тоді починаємо працювати разом. Часто навіть до нашої роботи приєднуються члени родин дітей, то вже сімейна справа вже, що є дуже позитивним моментом у залученні та зацікавленості молоді до конструювання та досліджень. І, знаєте, спостерігаючи за діяльністю дітей, які готуються до участі у фестивалі, я звернула увагу, що вони вже розглядають навколишні явища, навколишні тіла під іншим ракурсом, під, крізь призму науки. Дуже приємно, що учасники фестивалю продовжують свою роботу і е, вони мені допомагають, удосконалюють свої прилади або ж виготовляють інші, консультують інших учнів, які готуються. І ще маю випускників, які стали студентами технічних вузів завдяки тому, що колись спробували свої сили і взяли участь у STEM-фестивалі. І саме головне, Що діти перед тим, як щось виготовити, ставлять перед собою, на мій погляд, дуже важливі питання. А де, де можна буде використати даний пристрій? Або що можна дослідити за допомогою нього? Тобто шукають практичне застосування виробу. Як, наприклад, з'явився на світ наш електронний мікроскоп. Була потреба розглядати дрібні деталі, а також фіксувати їх. Звичайно, в нашому кабінеті такого пристрою немає, і тому запропонували виготовити такий електронний мікроскоп. Але на цьому наша діяльність з цим мікроскопом не зупинилася. Виготовивши, виготовивши прилад, учні запропонували ряд експериментів з його використання.
Доброго дня, я Сичов Олександр, учень Первомайського ліцею «Лідер». Представляю вашій увазі електронний мікроскоп. Для його виготовлення я використав лінзу, камеру зі старого ноутбука, штатив від мікроскопу та ю ес бі-привід та припаяв його до самого мікроскопу. Перевага такого мікроскопу в тому, що можна робити фото або знімати відео дослідження, використовуючи програму камера. Для визначення збільшення я використав лінійку. З цього досвіду зрозумів те, що один міліметр буде дорівнювати одному сантиметру. Це дає збільшення в десять разів. За допомогою такого збільшення можна розглядіти частинки цукру, піска, солі. Отже, покладемо листочок на столик і можемо побачити чітку картинку листа. Отже, дякую за увагу.
Щоб не виглядати занадто впевненою в тому, що навіть обласні заходи інтелектуального характеру е, грають роль е, ну, деякого трампліну в житті учнів, а для вчителів це підготовка до змагань своїх вихованців. Один із шляхів підвищення кваліфікації це є в першу чергу. І підтвердженням цього можна вважати динаміку кількості робіт учасників нашого фестивалю. Було шістдесят надісланих робіт, і у дві тисячі двадцять другому році сто шістдесят.
Тобто ніхто не примушував дітей, вчителів брати участь, але оця цифра – це е, крила для е, нашої кафедри, е, такі, завдяки яким ми можемо творити і далі подібні речі, розвивати фестиваль, е, надавати йому е, більш глибокі е, можливості, і він вже пустив свої коріння. От. І слава Богу, що є учасники, е, діти, вчителі, і завжди вони висловлюють свою позитивну точку зору. Хочу сказати, що не тільки Брунсвік Ксенія Юрівна висловлює таку точку зору в його потребі, от, а ми маємо можливість спілкуватися з педагогами під час проходження ними курсів підвищення кваліфікації, під час їх участі в наших модулях і взагалі в приватному такому спілкуванні. Дякую за увагу.